Інновації, досвід та обмін знаннями. Закарпаття приймає онкологічну конференцію «ONCOspring двадцять двадцять п'ять». Понад двісті п'ятдесят лікарів з різних куточків України та з-за кордону долучилися до заходу. Ще півтисячі взяли участь онлайн. У фокусі новітні підходи у лікуванні раку грудної залози та раку легеней.
На сьогодні в Україні, як і у всіх країнах, які розвинуті, рак легенів і рак грудної залози посідає перше місце, відповідно, у жінок грудна залоза, у чоловіків легенів. Тому це абсолютні такі фактори. На жаль, на ці дві нозології, ці дві хвороби припадається кожен шостий, сьомий випадок всіх онкологічних захворювань в нашій країні. Ну і, власне, Закарпаття не є виключенням. Статистика, як і в, загалом в Україні, як і в Східній Європі, відповідає лідируючим позиціям. Тому, власне, організатори вибрали саме ці дві нозології як самі соціально значущі.
Два дні поспіль конференція стала платформою для фахівців, що прагнуть бути на одній хвилі з найактуальнішими онкологічними практиками. У центрі уваги доказова медицина, сучасні протоколи та мультидисциплінарний підхід у лікуванні онкопацієнтів.
На сьогодні в Україні, зокрема в Закарпатті, в цілому є абсолютно всі методи ранньої діагностики, це мамографія, У З Д, К Т і М Р Т, доступні для наших пацієнток і пацієнтів. Якщо говоримо про лікування, Закарпаття є одним з лідерів щодо новітніх технологій. Якщо ми говоримо про хірургію, то, власне, ми давно вже не конкуруємо з Європою щодо хірургічних методик, бо ми робимо всі операції абсолютно, і малоінвазивні, і онкопластичні операції, і реконструктивні операції, і органозберігаюче лікування в Україні доступне. Щодо е, хіміотерапії, як у нас прийнято називати, або медикаментозна терапія, в Україні зареєстровано на сьогодні дев'яносто відсотків всіх сучасних інноваційних е, лікувальних молекул для цих нозологій і для онкології взагалом. Але питання в тому, що інноваційне – це завжди дуже дорого. Держава не покриває, на жаль, через Національну службу здоров'я лікуванням таргетним імунотерапією. Це токсичність фінансова лягає на е, бюджет сімейний, на жаль, або якийсь фондів, або клінічних досліджень. Але, власне, все одно це не треба їхати кудись за лікуванням, якісь дефіцитні ліки купляти, привозити. Це все доступно в кожному регіональному онкоцентрі.
Конференція стала майданчиком для обговорення останніх досягнень у галузі онкології. Програма побудована навколо реальних клінічних кейсів, живих дискусій та актуалізованих протоколів лікування. Експерти ділилися досвідом, як адаптувати світові стандарти до українських реалій.
Сьогодні ми розбираємо найбільш розповсюджену пухлину е, серед е, жіночого населення України і в цілому в світі. Рак грудної залози займає перше місце в структурі онкологічної захворюваності і перше місце в смертності серед жінок. <clears throat> Тому це надзвичайно важлива проблема, яка пов'язана як з сучасними питаннями хірургічного лікування, зокрема хірургічне лікування раку грудної залози Поєднує в собі радикалізм хірургічного втручання з одночасним відновленням форми і об'єму грудної залози за рахунок органозберігаючого лікування або реконструктивно-відновних операцій за рахунок експандерно-імплантної техніки або переміщеними клаптями.
Особлива увага цього року мультидисциплінарному підходу до лікування – від ранньої діагностики до паліативної допомоги. Адже саме командна робота лікарів різних спеціальностей дозволяє покращити якість і тривалість життя онкопацієнтів.
В цьому році ми розробили стандарти лікування раку грудної залози. Вони були затверджені МОЗом. І слід пам'ятати, що лікування раку грудної залози – це комплексне, яке використовує, крім хірургічного лікування, гормонотерапію, хіміотерапію, променеву терапію, таргетну терапію. І лише оптимальне поєднання всіх цих методів протипухлинного лікування дають надіятися на ефект лікування і продовження життя і якості життя наших українських чудових жінок.
Мета конференції – отримати нові знання та бути частиною прогресивної медичної спільноти у галузі онкології. Співорганізатори заходу – Закарпатський протипухлинний центр.
Ми на сьогоднішній день одні з перших почали неадювантну гормонотерапію раку грудної залози і будемо ділитися п'ятнадцятирічним досвідом нашої клініки. А що стосується раку легень, то тут ми будемо переймати передовий досвід Києва і інших регіонів. На сьогоднішній день ми забезпечуємо, ну, майже весь спектр, крім, можливо, деяких оперативних втручань, але хіміотерапія на сучасному рівні, радіотерапія на сучасному рівні. У нас є два лінійні прискорювачі. Лікуємо як наших пацієнтів, так і близько п'ятсот переміщених пацієнтів щороку і тисячу двісті наших мешканців Закарпаття. Лікування безкоштовне, діагностика теж безкоштовна, за все це платить ен ес зе у.
Понад три тисячі нових випадків захворювання на рак щороку фіксують у Закарпатському протипухлинному центрі, каже Андрій Русин. Через повномасштабне вторгнення пацієнтів, а відповідно й навантаження на лікарів закладу побільшало.
Основний фінансовий тягар взяла на себе Національна служба здоров'я в ході проведення реформи. Відповідні медичні заклади отримали друге дихання, і ми, як власник, сьогодні працюємо виключно над матеріально-технічною базою медичних закладів, а всі інші потреби забезпечуються Централізованою національною службою здоров'я. Закарпатська обласна рада з обласного бюджету на регулярній основі виділяє кошти на зміцнення матеріально-технічної бази всіх наших медичних закладів, в тому числі і нашого протипухлинного центру. Зокрема, нами було обладнано відповідне приміщення для розміщення в ньому прискорювача, який є одним із небагатьох взагалі на національному масштабі. Сьогодні онкоцентр Закарпатської області один із трьох медичних закладів, які може надавати якісні послуги в цій сфері. По одному мільйону гривень ми виділяємо на спеціальні ліки, які не передбачені Національною службою здоров'я, але це також наш такий невеличкий, невеличкий вклад в оздоровлення нації, оздоровлення нашої закарпатської громади.
ONCOspring – це простір, де знання стають інструментом медичної спільноти заради життя. Подібні освітні ініціативи не лише підвищують фаховий рівень лікарів, а й безпосередньо впливають на якість лікування пацієнтів.
Але погода була вкрай несприятлива. Сьогодні ми бачимо з нами, але передаю всім побажання гарного настрою, обміну досвідом і знаннями.
Це ще один крок до майбутнього, де рак не вирок, а виклик. Адже сучасна онкологія – це не лише про медицину, а про системний, командний і гуманний підхід.
І запрошую на першу сесію до модерації.